Я пригадати притчу вам повинна, що зворушує серця байдужі. Були у батька два прекрасні сина, і він пишався ними дуже, старався, працював, щоби достаток по власній смерті дітям передати. Та менший син не почекав на спадок, сказав слова, що засмутили тата. У принципі, з тобою непогано, але знаєш, батьку, я давно дорослий і думаю, що краще мені стане, коли візьму свою частину коштів. І буду ними сам розпоряджатись і витрачати так, як я захочу. І що мав батько на таке сказати? Лиш сльози навернулися на очі. У серці батька сотні заперечень. Та син не раб, осиливши тривогу, зібрав для нього всі потрібні речі, провів синочка блудного дорогу. Куди ти, сину, нащо йдеш від мене? Чому потрапив в сатанинській сіті? Ти маєш біля мене все, що треба. Пішов. Стояла курява в повітрі, не оцінивши власну приналежність до древа благородної родини у пошуках себе, своєї стежки, пішла амбітна, молода людина. Шукав нові оазиси в пустелі, забув про дім, закони і про тата, і те, що виніс з рідної оселі, немилосердно і безбожно втратив. І він сп'янів від слави та овацій, а гроші мають певну особливість. Вони почали сипатись крізь пальці і дуже несподівано скінчились. І розчинилась раптом за горами вся зона дивовижного комфорту, збудована роками і руками, здобута батьком у сльозах і поті. І син уперше зголоднів, найнявся до пана, щоб годувати свині, і наче раб тим кормом харчувався, який у жолоб сипали скотині. А в голові туман, густий, як вата, та він крізь нього раз таки прорвався. Згадав дитинство і обійми тата, і спазм до горла відчаєм підкрався. А я ось тут, принижений, голодний, а батько гарно ставиться до слугів, я сплюндував свій статус благородний, тож і несу заслужено наругу. Я знищив право називатись сином, розвіяв спадок і пустив світами, стромив ножа в вітцівську спину амбітними і гордими словами. Та в моїх жилах є десь кров смілива, я маю якось силами зібратись, прийти, сказати: батьку милостивий, дозволь хоча б рабом для тебе стати.
Він довго йшов шляхом давно забутим. Пісок засипав напрямок додому. Чи батько ще живий? Що скажуть люди? Сім'я, сусіди. Але сором буде. Розвиднілась домівочка рідненька, вон двір, стара криниця біля хати, каракулі, що він колись маленьким на стінах шкрябав потайки від тата. Плив горизонт, підкошувалися ноги, а серце просто розривало груди. Та все ж дійшов до рідного порогу. Що є, те є, вже гіршого не буде. А в серці батька повна аритмія і байдуже, що зарехочуть інші. Обняв, ридав, сказав, що дуже мріяв, бо син його вернувся, найрідніший. Простити все, у шати одягнути, приготувати страви для обіду, а те, що було з пам'яті зітерти, що від гріха не залишилось сліду. Та старший син знайшов слова образи. Промовив: батьку, я завжди з тобою, не покидав, виконував, що скажеш, але не бачиш радості такої. А цей пройдисвіт раптом повернувся розбійником з великої дороги. Профітькав все, бере фальшиві ноти, співає пісню, падаючи в ноги. Що важить його слово? Піде знову. Та не вагався тато ні хвилини, бо логіки немає в тій любові до грішного покаяного сина. Доречно докорити і прогнати людину, що синівство загубила. І в тому дари чудо благодаті нас люблять. Ми на те не заслужили. Чому подався блудний син від батька? Мав статус, гроші, добре йому було. Мабуть, хотів собі щось доказати і впав на дно, наївшись мулу. Я свій розум думкою гадаю, незрозуміла знов мені властивість, я час від часу йду в свою пустелю, а Бог чекає. Де ж тут справедливість? А повертаюсь з них, стаю тим братом, який жив з батьком, щоби заслужити прихильність Божу, а натомість треба її прийняти і по вірі жити. І я казала: Господи, заслужу, твої дари і завтра краще буду. І не могла, і руки опускала, моя душа зневірена пропаща. А потім розбігалась і падала, чи крайність протилежну, І думала, що майже досконала, бо вже не переходжу певні межі. Буває й добре діло святотатством, якщо робити для самооцінки. І цим Господнє тринькати багатство, приперши в серці благодать до стінки. Бо Бог цінує тільки твердість віри у те, що гріх наш прощений, розп'ятий, у те, що ми спаслися не ділами плоті, а тим, що стоїмо на благодаті. І щоб не їсти свинями з корита, перебувати треба в Божім слові і просто серцем Господа хвалити, постійно залишатись в Його домі. Бо все, що має Він, то нам належить. А ми беремо просто і по вірі. І серце якось радісно бентежить любов, котра не має міри. Бо Він придбав мене ціною крові. Я вже не намагаюсь зрозуміти, а просто вдячно славлю дар любові по відкриттях нового заповіту. Слава Богу!